Передостанній цьогорічний бар'єр взято. Столиця тайландського боксу нашої держави Одеса приймала фінал Кубку України з муай-тай серед дорослих та національний кубок серед юнаків та юніорів. Через підготовку до Кубка світу, що пройде в Таїланді з 1 по 12 грудня, вагома частина перших номерів української збірної була відсутня. З них були лише киянин Микита Зінченко та херсонець Владислав Микитась. Окрім Влада, на одеський ринг вийшло ще восьмеро. Могли б поїхати ще стільки ж, та вкотре на голову тайців звалилася фінансова проблема. Це не завадило нашим бійцям показати вже звичний достойний результат: 5 золотих, одна срібна та одна бронзова нагорода. До всього, дорослим херсонським спортсменам за підсумками трьох етапів Кубка України вперше вдалося завоювати друге загальнокомандне місце – перші одесити. У змаганнях старших поступився киянину і в результаті взяв бронзу Артур Трєфілєв. Другий підопічний Юрія Рабчука Едуард Клись у вазі 86 таранив суперників одного за одним. Спершу технічний нокаут над киянином, те ж саме було і з господарем змагань. У фінальному тяжкому бою Клись вирвав перемогу у спортсмена з Донецька. Був єдиним учасником у ваговій категорії 51 кг і одразу отримав золото Армен Саркісян. Шляхом своїх товаришів по команді пішов і майстер спорту Владислав Микитась. Достойний суперник, достойна перемога. Єдиний бій у новій для себе вазі 57 підопічний Едуарда Левандовського провів чемпіоном України одеситом Карленом Мінасяном. На одній четвертій зупинився Дмитро Годлевський. Найгірші здобутки нашій команді приніс і Кубок України серед юнаків та юніорів. Вага 54. Дебютну нагороду жовтого металу херсонській команді приніс Владислав Поддубченко. П'яте золото фінальним технічним нокаутом у вазі 57 отримав Микита Полікарпов. Трохи не дотягнув і поступився у рівному бою Дмитро Чупіков. У нього срібло категорії 81 кіло. Подібно Годлевському, не дійшовши до півфіналу, виступив Олексій Коханський. Поціновувачам херсонського тайського боксу у цьому році залишається спостерігати за успіхом наших спортсменів на Кубку світу. Путівки туди вибороли двоє – Анна Молдавчук та Владислав Микитась.